Ну що, посмакуємо перемогу? Ой, смакота!
Салют, любі друзі! Другий сезон уже катаю на своєму цьому новому, типу а-ля новому ровері. Я його купив беушний. І котрий раз пересвідчуюсь, що якщо апарат, блін, якісний, хоча б він там, ну, якби має мінімальний якийсь бренд велосипедний, то він буде їхати просто краще, ніж будь-який Ашан-байк чи китайський байк. Я просто дивуюсь максимально. Я сьогодні от проїхав сім кілометрів в одну сторону, сім кілометрів в іншу сторону. Я взагалі не заморився. Навіть якби в мене ззаду не було рюкзака, я би навіть просто навіть не спітнів. Тобто максимально приємно їхати, ти собі їдеш на розслабоні, проїжджаєш двадцять кілометрів взагалі на одному диханні, не запихався, ноги не болять, ну максимально приємно. Ровер їде, просто летить. Пару раз крутнув, вже проїхав, пару раз крутнув, вже проїхав. Ну, для міста, ну я вважаю, блін, ровер, от якщо у вас такі повсякденні якісь задачі невеличкі там, але я знову ж таки, я розумію, якщо там треба перевдягатись, перевзуватись, то ровер не підходить. А так от для моїх задач просто дуже класно підходить. Мені прям подобається, подобається. Я, звичайно, що до того також їздив на ровері, і в Мелітополі ще їздив на ровері, але там якось цього не відчувалось, тому що я їздив на китайських велосипедах або на беушних європейських. Все ж таки новий, якщо він свіжіший, то воно краще виглядає і краще відчувається. Це я з цим пересвідчився на своєму досвіді. Ну, поїхав сьогодні на Євросекондхенд, євросезон, який знаходиться біля костелу, на привокзальному, на привокзальній площі, привокзальний ринок, як хочете, так і називайте. Взяв сьогодні дві позиції, в принципі, цікаві, цікаві. Одні штанці від бренду Salewa. Це у нас такого от доволі старенького вже року. Пише тут Salewa, п'ятдесятий розмір. Що за нас матеріал виконання, який тут? А, сто відсотків нейлон, Made in Vietnam. Пише у нас тут. Ось такі трансформери легким рухом руки, як то кажуть, перетворюються в шорти. Ну, вони трошки видно, що підкочені, хтось їх підшивав, не на високого чоловіка. Я хотів все ж таки на магазині, думав, відстібну, щоб вони мені не, зайву вагу не давали, я б хотів би просто скинути та і все. Але вирішив взяти зі штанами, це все ж таки вони без дефектів, карго-шортики, приємний колір, я б сказав би, що це мокрий асфальт, можна навіть так сказати. Ну, в цілому непогані штанці, непогана фірма, хоч і трошки старенька, але піде. І ось така у нас ще курточка є від фірми Paramo. Paramo тут у нас присутня технологія їхня, ну давайте так скажемо, Duology Windproof, тобто захищає тільки від повітря, тобто від вітру. А від води вона, мабуть, що не захищає, від фірми Paramo. Трошечки бачите, що є плямки, але це ми все будемо виводити. І був ще момент З блискавкою. Але тут блискавка, вибачте мене, ю кей кей Віслон ставиться, тому я був впевнений, що я з нею справлюсь. І дійсно трошечки пласкогубцями піджав, підравняв, і воно працює все тепер ідеально, як і мало би бути. Тобто навіть краще, ніж було. <laughs> Навіть трошки пережав, я б сказав би. Було на магазині, просто воно отак от роз'їжджалось. Люди думають, та що це вже роз'їжджається, таке ми вже не беремо, ми вже таке не можемо ремонтувати, нам вже впадло, нам подавай все, щоб було в ідеальному стані. Ось такий якісний тут капюшон з металевою штучкою, тут прям чи то пластикова, чи то металева якась проволока. І ось така сіточка, підкладка для кращої вентиляції. Літній варіант рідко зустрічається. Це у нас британський бренд, який ви можете пам'ятати, я вже брав декілька позицій від цього бренду, і штани в мене були, і собі я вітровку брав, і був ще технологічний дуже фліс, також від Парамо. Від цього бренду, мабуть, я більше брав, ніж, наприклад, від Рабо якогось, чи від, чи від Fjällräven, чи від Нарони, наприклад. Ну, Британія, бачите, завозять її більше, тому в Британії частіше попадається. Рефлективні вставки тут є для того, щоб воду тримав. До речі, давайте глянемо, чи тримає він воду хоч чуть-чуть. Зверху бризнем. Ну, я не здивуюсь, якщо тримає. Прикинь, диви. Я в шоці. Хоча тут не вказано, що тут є мембрана, чи тут є якась е, захист від води, тут просто від вітру воно має спасати. Ну, якщо тримати воду, то я, ясне діло, що воно буде трошки пропускати. Мабуть, просто тут якісь нанесене зверху дуже класно скатується. Дивіться, просто Arc'teryx, як то кажуть. Трошки нанесена якась пропітка для того, щоб воно тримало від води. Ну, легенький дощик може перенесе, насправді. От. Головне, щоб та пропітка довго трималась. Тому ми таке беремо обов'язково. Якось так, тиждень починається. Дякую всім за перегляд. Дивимось далі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і чао, какао. Книжки. Сендо-хенди.
Лодку затерта, мінус.
Полятек.
Її брати не будемо, мінус.
О, не підходить стан. Далі що ще є? Це що за вело-мело?
Та я не знаю, я хватанув просто три штуки. Думав, що то все город, а не все город. Це якийсь не Q.
Але Made in Bosnia, слухай.
Це якась, е, цей, похоже на, на, на Q гуму, то.
Оле. Джоле, голе.
Це якась інша, да? А друга там що?
Угу. Почекай, ну тут Вайкікі по-любому.
Та да. Ні?
Ні, не Вайкікі, викинь нафіг.
А.
А це фельд якийсь.
Викинув.
Це маленький розмір.
Та це таке саме, блядь. Там ззаді логотип не... А, ні, тут ю кей кей.
Тут уже Вайкікі.
Штани, бірки я не знайшов, логотипу не знайшов ніякого. Насправді, але треба ще пошукати. Але тут вже дірки. Ну, коротше, добре, що ми на восьму поїхали, можна сказати.
О, гор. Оце імба.
Ух ти, блін, якісь професійні.
Хороший. Диви, який нормальний повнорозмірний Вайкікей поставили, а не ту манюньку.
Горбайк. Угу. Це якийсь, мабуть, тут вінстопер ще є.
А, ще мали би пристягатись рукава, була куртка.
Походу, а ну кидай. Коротше, є.
Не перевіряв. Може і є.
Давай, перевіряй.
Чи не?
Нема.
Нема. Я ці, і ці теж велосипедний якийсь.
А це що за ходак?
Движення. Ной.
Nike ес бі, у.
Хороше. Мінімально є. На папірі якийсь меріно вуль світерок. Чи не меріно вуль, просто світер якийсь. Ну, блін, сведер.
Сведер?
Зараз я гляну, що за матеріальчик.
Що за пухан?
Перейков той. Сірий.
Угу, угу.
Ну, непогано. На вигляд норм, але вон пляма трохи є.
Угу, угу. І пух трошки лізить. Це як був наче якийсь підклад чи що.
Угу.
Підклад якийсь.
Віскоза, нейлон і вуль.
Диви.
Скомбінований.
двадцять восьме нуль четверте. Це було секретний, знаменитий секонд-хенд у вузьких кругах, як то кажуть. Вперед.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Дуже багато речей. Багато. Жіноче навіть показувати не буду. Тільки покажу те, що чоловіче знайшли. Худачок, Геп,
Якісь. Дарвінда.
Nike. Еді Бауер, все. Худак.
Прикольно.
ікс ель. сто вісімдесят гривень. Немає тих кофт.
Там в мене теж там вон куча ходить. Ну от штані.
Юнікло, все, диви. двісті сорок.
Ну, штани Юнікло, охеренно.
На себе?
Та ні, загалом тут. Тут якийсь пояс з якоїсь. А, то котон просто. Юнікло, у, це.
Угу. Хелі Хансен.
Утеплення.
В цілому непогане, та.
Ну.
Якщо без... А, ні.
Капюшону нема, подертий.
Подерте.
Ну, подертий.
Так курточку можна було б взяти хоча б.
Ну, що там подивитися потім моє.
Та от зараз гляну. Штани Юнікло.
Юнікло.
Така Юнікло штани це що? М-ка чоловічі?
Та я думаю, що так.
Це вже старі трошки. Ельки.
Каже.
Так. Ну це єдине, що цікаво було, це Салєва по факту. Такий стопроцентний варіант. І ще знову ж таки на стан треба дивитись. Альпін Актив. Дура, дура.
Якийсь непонятний джинси, да? З такої.
Вони як наче робочі. Ну і тут і ціна теж така. триста двадцять.
Ну, але вони утеплені, мабуть, що. А ні, не утеплені. Чи утеплені? Неясно, коротше, що якийсь фліс. А, це Lululemon цей?
Та-та-та-та-та.
О!
Я згадав просто.
Давно не було такого пасажира. <laughs>
Короче, може ще такі самі Uniqlo.
Так, і ще Uniqlo. Блін, ну Uniqlo худаки, блін, такі прикольні, приємні, я в шоці. Краще, ніж у Адіка навіть.
Та-та-та-та. Я помню.
Шукали довго, дивились багато, руки трошки забились. Ось ще Uniqlo зіпочка. От зіпки це файна Uniqlo, але, блін, ну прикольно, але не так воно швидко йде. Ну, як на Ральф схожий матеріал, знаєш, у них.
Угу.
Чесно кажучи. Дуже великий магазин. Салют, салют, дивився тут тільки що кіно «Королі вулиць» називається, з Кіану Рівзом. Непогане кіно. Сьогодні позиції наступні. Деякі позиції, які вже давно не попадалися, я давно їх не брав. Дікіси зустрічаються доволі рідко, саме ось такі, як я взяв. Саме вісімсот сімдесят четвертий Original Fit, це у нас не Slim Fit, це у нас ідуть такі прямі штанці. Базові, ну по якості я б не сказав, що вони супер якісь якісно зроблені, саме ці дікіси. Але вони стильово виглядають. Розмір непоганий. Ось так от вони виглядають тупо прямі, тупо прямі. Е, дікіси, так. Рідше попадають навіть чим Кархарти, доволі м, нечастий гість у мене на огляді. Доволі нечастий гість номер два це Gap Hoodie. Раніше вони частіше попадалися, їх було багатенько, були різних модифікацій, скажімо так, тут і маленькі логотипчики були, і принтовані, і зіпки, і вишитий логотип, як ось ця, наприклад, худак цей. Від фірми Gap, розмір десь по факту ес ем, точніше сказати не можу, зрізані бірки, ну, але тут довжина шістдесят дев'ять, тобто, по ідеї, може піти на М-ку. Ширина між грудях п'ятдесят п'ять, десь так, на флісі, на флісі. Ось такий худачок, це я взяв на каламбурі. Облазили ми ось весь каламбур, і ну тільки цей худак попався, все решта поскидав, в Uniqlo багато набрати не хотів, бо худі кофти зараз не дуже так хочеться мені їх брати. Але в Гепі, по-перше, я давно не брав, і я в ньому більше впевнений, ніж в Uniqlo. Таке у нас котирується і швиденько забирають. На тому каламбурі завіз був у неділю, щоб ви розуміли, у неділю, коли я <laughs> відпочиваю, сижу я таки, п'ю чай у неділю, і о одинадцятій годині приходить смс-повідомлення. У нас сьогодні оновлення на каламбурі, ось там, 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 та, там, там. От по такій адресі. Хочете їдьте, хочете не їдьте. Блін, ну я думаю, ну хоча б за день пишуть. Приходить мені смс-ка в одинадцятій годині і пише, в одинадцятій годині оновлення. Дуже вчасно, блін, прям максимально. Можливо, там якась проблема була в програмі, яка розсилає ці смс-ки. Ну, тим не менш, після всіх от ви вирішили заїхати, подивитися, що там було.
Все обшманали, були Салева штанці непогані, і ось цей худак Gap. Все інше було або вбите, або жіноче, або я не захотів брати. Якось так. А Gap просто в ідеальному стані, як новий. Уже по класиці мого каналу беру речі фірми Fox. Це у нас ще одне зіп худі, ось таким тут логотипчиком. У нас поліестер, походу, воно йде Made in China, розмір L. Що прикольно, що тут фурнітура Талон. Талон доволі таки якісна фурнітурка. Ось так виглядає це худі. Піде, коротше, нормально. Попередні худі, що і біле, що сіре вже продалось, тому і це продасться. Можна сказати, що я наступаю на одні й ті ж самі граблі, але хочеться мені вірити, що хоча б в цьому році почнуть купувати ось такі клітчасті сорочки. Хоча вони виглядають, ну, зовсім так якось непрезентабельно. Не розумію, для чого їх робити отак от в клітчасті. Це у нас сорочки для трекінгу, вони йдуть з нейлону. Перша сорочка від Columbia, розмір М, Omni Shade, Sun Protection, захист від сонця завдяки своїм матеріалам. І тут доволі цікава ззаду система вентиляції. Ось таким вон чином тут виконано. Під руками буде вентиляція, як іде і сюди, і сюди, і під низ уходить повітря. Ну, на рахунок цього тут у них все прикольно зроблено. Знову ж таки, приємно до тілу, влітку сходити саме то. Але особисто мені чому не подобаються ці сорочки. От в мене є дві від Мамута, в тому році я їх брав. Вони таки пролежали все літо, і одну їх тільки купили. У мене було три штуки, купили одну, дві залишились. Нащо робити ось такі клітчасті фасони? Ну, блін, ну вони ж якось трошки, ну, не дуже так виглядають, тобто специфічно. От у мене зразу, якщо я бачу таку сорочку, це зразу туфлі, джинси скіні і от такий типочок ходить по району. Це от прям база. Але, можливо, хто мене поправить, саме трушний якийсь аутдорщик, трушний турист, можливо, він скаже, що саме ось такі кольори, саме ось такий фасон, клітчастий, типу, воно котирується серед тих, хто займається професійно туризмом або на любительському рівні, хто ходить в гори, саме це, типу, вважається, ну, cool, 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 нормально. Тобто однотонні ми не поважаємо, а ось такі клітчасті ми обов'язково поважаємо і носимо. Ну, давно хотів вам показати нові колекції Салєви. Це відносно зараз, можна сказати, нові Салєви. Є ще новіші. Це, мабуть, що перед тим, що зараз актуальні на сайті висять. На сайті висять уже з принтами, а це вишитий логотип. Ось такий полігональний логотип зараз уже робить Салєва. Тобто вони переробили свого орла, який зазвичай робили вже багато років, просто такий летючий орел. Зараз вони зробили мінімалізм стайл і ось таку вигляді. Зробили таку вишивку, яка віддалено нагадує саме Цю птицю. Є невеличка пасхалка внизу, ось така. Кишенька закривається у нас на блискавку. Всередині, ясне діло, ну, нічого незвичайно, просто також ще одна доволі цікава сорочка, але тим не менш, бачите, тут пише у нас Drytone. І нові сорочки від Салеви саме в такому короткому виконанні коштують дев'яносто євро або дев'яносто доларів. Я розумію, що, мабуть, що на сейлах потім вони вже будуть там коштувати по тридцять, по сорок євро, але це не точно. Але в цілому Салева не така вже і дешева. Ну, така, от отут уже колір, я вам скажу, отут уже такий більш приємний навіть. Хоча теж такий, знаєш, трошечки, ну, ну не можна сказати, що дідовський, ну, ну він якось зараз, маж... ну він зараз просто, мабуть, скоріш за все, не в тренді. Тобто, якби вона була повністю такого кольору, або повністю такого кольору, або навіть повністю такого гірчично-жовтого кольору, для мене особисто виглядало би краще. А якщо вона ось така барвиста і клітинку, ну особисто мені не дуже заходить, скажімо так. Technical Base Layer двісті, тобто щільність самого матеріалу. Icebreaker джі ті, новозеландський Merino Wool, тобто шерсть із новозеландських, мабуть, якихось каяків чи вівць, скоріш за все. Ось тут є логотипчик. Ну, прикольна штука. Тобто, в мене вже є одна така позиція. Ось така, коротше, ось такі улови сьогодні трошечки були, як ви бачите. З трьох магазинів назбирав, назбирав, хоча бувало таке, що я з одного магазину стільки. Дивимось далі, любі друзі, дякую всім за увагу.
Десь там у них є. На що він всередині.
Долбойоби, блядь. Ідемо запитаємо, коли буде наступного тижня.
Ну йде. Що там це?
Просто якщо...
Щось.
Так, середа принесла свої сюрпризи. Хотіли поїхати на підвал, а там сьогодні завозу не буде, то на наступний тиждень буде завіз на підвалі в середу. Ну там свята, там паска. Готуйте м'ясо і тому подібне. Зараз їдемо на Євромікс. Давно не було на тому Євроміксі. Зараз побачимо, що там за товарчик. Ну там Англія в основному. Бачите, банда на роверах. Євромікс, Євромікс. Miami Ink, Made in Mexico. Ну така прикольна футболка, ну. дві тисячі восьмий рік, але нічого не коштує. Це плями чи це так і має бути?
Я не знаю.
Багато речей. Угу. Сам стільок непоганий. Вишите лого тут. Але ну, без цього дефекту було б дорожче коштувало. Зараз сто тридцять гривень. Типа як футболка, по ідеї. Так? Але це не відіпреться. Я вже тер-тер-тер. Просто буде висвітлитися трошки темніше буде.
Ну так.
Так, воно видно.
Цей тиждень йде вже передсвятковий, і тому у деяких магазинах вже завозиків нема, або будуть наступний тиждень, або навіть через тиждень. Заїжджав я тільки що до світу секонд-хенду на Рясне один. Там також нема, не буде на цьому тижні, тому що продавчині кажуть, будуть святить Пасху. Тому в суботу, як знаєте, вони вирішили зробити вихідний. Я, мабуть, також зроблю вихідний. Скоріше за все, буде скорочена неділя і може бути скорочений відеоролик. <laughs> Користуючись нагодою, заздалегідь вітаю вас вже всіх з святим праздником Пасхи. Христос Воскрес, воістину Воскрес, як то кажуть. Всім мирного неба, всім гарної Пасхи. Ну, а те, що сьогодні взяв, трошки набрав на каламбурі. Зараз приїду додому, покажу. Треба постригтись трошки вже. Салют, пані та панове, поки в мене ще є настрій, зараз вам швиденько покажу, що сьогодні взяв. Як для середи, то це доволі мало. Я сьогодні нарішав, навирішував. Хоча мені здається, що я вже брав таку позицію, треба буде пошукати. Михайло каже, що я таку не брав. Але мені схоже, була в мене, по-моєму, фліска з колаборацією Engineered Garments. Ось така от у нас бірочка тут є. Зараз глянемо, як воно виглядає. Пам'ятаю, у мене була схожа така флісочка. На шафі я її е, успішно продав. Теж із такого ворсистого флісу була як... Ну це як рушник, блін, <laughs> я не знаю. Ось так от вона виглядає на тілі. Просто теді фліс якийсь. Давно не вимовляв це слово теді фліс. Раніше, пару років тому, це було просто must have і sold улітало, тільки пиши теді фліс сразу. Теді, шубка, фліска. Коротше, ось така фліска, це як світшот флісовий, можна сказати. Так, ось така шубка. М-м, розмір L, ну по факту, бачите, на М-ку сідає в цілому. Як вам скажу, що це таке, для чого це зробили? Тут є якісь два гудзика. На що це зробили? Мабуть, щоб легше було знімати. Водночас і приємно, і якісно. Тобто я вдягаю, і воно прям до тіла прям лежить, лежить, крій файний, нічого не коле, нічого не давить. Гудзики тут Japan Sun, тобто також виконано супер класно. Базова річ, без вичурних якихось принтів, без вичурних а, надписів. Просто така от флісочка, так і не зрозумієш, що це за бренд, але якість все одно помітна, помітна. Друга кофта, світшотик, так, який світшотик, блін. Друге худі також від фірми Uniqlo і в розмірі L також. Але у них всі вони йдуть трошечки якось маломіри, тому що це все ж таки японський бренд. У них рукава ось такі приталені. Тобто, бачите, як на світшотах, можна сказати, рукава у них ідуть. Не такі оверсайзні, я вже повторюсь, але капюшончик доволі глибокий, доволі високо кишеньки тут знаходяться. І не низько опускається сама річ, тобто вона по пояс іде ось такого формату. Ось так от вона виглядає. Ззаду так от виглядає. І, але я взяв чисто через колір. Зверніть увагу, який тут приємний колір. Між коричневим, і між сірим, і між якимось Я не розумію, що це за колір. Ну, до чорного це не щось чорне з коричневим, я б отак от навіть сказав би. Тобто приємний відтінок і знову ж таки базове худі, якісно зроблено, це головне. Ну і взяв ще шорти на Євроміксі. Всього на все шорти взяв. Все ж таки не даремно я туди не їжджу, тому що ну, товар слабенький, максимально. Ну, не будемо, коротше, про це говорити. Трансформери, нейлонові. Ну, шорти непогані, шорти чудові, розмір ікс ель. Тут, правда, нема гудзика, але є запасний гудзик ось тут на бірці, тому я перешию його і буде шикарно. Стан офігенний, без зацепів, без дірок, без плям. Попру, відпарю і буде шикардос. Ось такі позиції, блін, худак приємний, максимально. Я з таким з ньому стою, а воно так по тілу сидить, що аж не хочеться знімати його, чесно кажучи. Виглядає непогано. Дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте. На цьому тижні постараюсь, ну і завтра, можливо, буде завоз, можливо, не буде. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Залишайтесь на каналі. Так, попитавши у колег моїх з різних районів, все ж таки мій прогноз виявився вірним. І що сьогодні, що завтра, що післязавтра, що в суботу, завозу не буде. Тому насолоджуємося цим прекрасним весняним травневим днем. П'ємо швепсик, попиваємо. Прикольна штука. Робив там еспресо-тонік. Це залишилось трошки, допиваю. Еспресо-тонік, до речі, погугліть, прикольна штука, прикольний коктейльчик. Коли вже набридло пити гарячу каву, воно розбавляється. Виходить просто айс-латте тільки з тоніком. Доволі такий, ну не з молоком, а з тоніком. Доволі прикольно виходить. Зараз, коротше, піду куплю парочку пасочок. Може, піду посвячу. Будемо, коротше, святкувати. Та ну що, треба теж відпочивати, тому що останній раз такі затяжні канікули були на Новий рік, то треба хоч трошечки відпочити. По п'ять місяців вже ходили на ті секонд-хенди, займалися речима, займалися продажами. Тепер будемо трошки відпочивати пару днів. Тому побачимося в наступному тижні, в наступному відео. Всім смачної паски, па-па!